В Італії стартує зимова олімпіада 2026. Змагання будуть проходити з 6 до 22 лютого у Мілані. Участь візьмуть спортсмени із понад 100 країн світу. Українці також готуються до виступів. Наші покажуть свої вміння в 11 видах спорту. Найбільше вболівальники покладають надії на біатлон та скелетон. Хоча є і, як то кажуть, ложка дьогтю. В цьому випадку я говорю про російських та білоруських спортсменів, які, щоправда, виступають під нейтральним прапором, але вони все одно будуть присутні на олімпійських змаганнях. Хоча кажуть, що для Росії це антирекорд, тому що з обох держав будуть лише 13 росіян і 7 білорусів. Щонайменше вони там все одно будуть присутні. З нами головний редактор українського спортивного медіа Tribuna.com Олег Щербаков наживо. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олеже,
Дозвольте репліку одразу до вашого вступу.
давайте, кажіть.
Вболівальники покладають надію серед українців і на біатлон, однак в першу чергу мені здається, що шанси у нас є у лижній акробатиці на медалі, тому що наші непогано виступили на етапах Кубка світу, і там, я б навіть сказав, що це вид спорту номер один, де ми можемо чекати на медалі. Втім, можемо про це детальніше трохи потім.
Ви мене випередили, бо я якраз у вас хотіла запитати, де нам ще чекати місце з медалями. І, пане Олеже, от традиційне питання, так? Хотілося, щоб наші спортсмени завжди отримували нагороди, але от якщо порівнювати зимові олімпійські види спорту та літні, чомусь зимовими нам трошки тяжче здобувати призові місця. З чим це пов'язано?
Ну, насправді, менше медалей на зимовій олімпіаді в першу чергу тому, що на зимовій олімпіаді менше видів спорту, менше медалей загалом розігрується, значно менше. І якщо на літніх олімпіадах ми дивимося олімпіаду 24/7, то тут у нас буде одне, два, три, чотири змагання, які будуть медальними на день. Це що стосується, ну, так просто глобально, чому просто їх фізично менше цих медалей. Одна історія, друга історія, ну, так же склалося, що чому Україна не супер успішна в зимових видах спорту. Мабуть, дуже важливий фактор – це, хоча Україна і така зимова держава, і у нас тут сніг є, і ми це відчуваємо навіть зараз. Ну, грубо кажучи, ну, зимова олімпіада треба готуватися під час снігу, коли є сніг. Однак зимові види спорту, більшість з них вимагають часто якихось серйозних додаткових вкладень.
додаткової інфраструктури для хорошої підготовки українських спортсменів. Ну, от, знаєте, я не хочу применшувати заслуги українських спортсменів, які виграють медалі на літніх видах спорту. Однак один з наших найуспішніших видів спорту останнього часу – це там стрибки у висоту і загалом легка атлетика. Ну, грубо кажучи, є стадіон, є планка, тренуйся, стрибай. А порівняйте це з витратами, які йдуть і можуть йти на санний спорт, на бобслей. Там один цей біб, в якому вони їдуть зверху донизу, він коштує, ну, безліч грошей. І один біб – це одна історія, а друга історія – це інфраструктура, де тренуватися. В Україні немає жодного нормального центру, де наші спортсмени могли би якісно тренуватись. Тому вони часто виїжджають за кордон, тренуються в країнах Балтії, тренуються в Німеччині. Ну, коротше кажучи, це значно сильно ускладнює уже підготовку ну, хорошого атлета до елітного старту. Це вже одна історія. Я маю на увазі там в тому ж санному спорті там Владислава Гераскевича. Він ж тренується завжди за кордоном. Але одна справа, де він тренується вже ставши відомим і сильним атлетом. А інша справа, щоб стати просто відомим, просто <laughs> хорошим спортсменом, треба ж, щоб дитина пішла на якусь секцію і почала там займатися цим санним спортом. Де в Україні це зробити? Ніде. Теж стосується, наприклад, і усіх ковзанярських видів спорту, там і фігурне катання, ковзанярський спорт, шорт-трек. Для цього потрібна дуже хороша інфраструктура. В Україні її немає. Ну, є якісь ковзанки, льодові історії, однак ми теж розуміємо, що, ну, рівень все ж таки не той. Та ж сама історія стосується і хокею. Української збірної немає на зимовій олімпіаді, і це досить, хоча вона досить непогано останнім часом виступає, вона знаходиться в такому другому ешелоні топових команд. Однак, ну, для того, щоб була сильна збірна, потрібен сильний чемпіонат. Для того, щоб був сильний чемпіонат, потрібно багато ресурсів. І хокей, він достатньо дорогий вид спорту. І те ж стосується інших історій, і біатлону. Це може здатись, що взяв рушницю, взяв лижі і вперед біжи та стріляй. Однак все не так просто, тому що, ну, мішені, патрони, гвинтівки – це все коштує досить серйозних грошей. Тому у нас Так, якщо спростити відповідь на ваше запитання, основна проблема – це того, що зимові види спорту є просто значно дорожчими. І для того, щоб спортсмен ось цей рівень виступів підняв свій, потрібна а) інфраструктура, б) хороші матеріальні ресурси, хороше матеріальне забезпечення. Треба там безліч тих патронів для біатлону, щоб вони тренувалися стріляти. Треба хороші траси, де вони могли б їхати, і не просто, знаєте, вперед-назад на рівнині, це мають бути десь у горах, десь ще щось. Ну, грубо кажучи, все не так критично у біатлоні, однак це точно не у порівняння з провідними зимовими країнами світу, в яких і хороша інфраструктура, і хороше забезпечення для цього. Тому на цій зимовій олімпіаді у нас і будуть певні, ну, я не назву це проблемами. Ми не маємо мати завищених очікувань від того, що ми будемо десь дуже високо. І, на мою думку, загалом одна медаль, просто будь-яка медаль, це буде вже достатньо хорошим результатом для загалом української збірної. Якось так, мабуть, причому на попередніх двох олімпіадах ми також мали по одній медалі, їх вигравав Олександр Абраменко, і це теж було у лижній акробатиці. Тобто, сподіваємось, але реально без завищених очікувань.
А ще одне уточнення стосовно наших спортсменів, які вийдуть на старти. Чи будуть молоді спортсмени, нові імена, які можуть зробити сенсацію?
На рахунок сенсації я не говорив би, ну, не стверджував би, що це ну, насправді досить реально. Загалом у нас наймолодша спортсменка, здається, буде у лижній акробатиці, Діана Яблонська, їй 18 років. І там, от, ну, скажу вам так, у лижній акробатиці, лижна акробатика, це що, щоб ви зрозуміли, це коли вони отак, знаєте, спускаються зверху вниз, потім стрибають, потім крутяться і далі мають класно приземлитися. І от там, ну, я не скажу, що є великі шанси, але, ну, Яблонська це, ну, може щось бути. Тобто це не 0% на це. А так, загалом, мабуть, все ж таки наші медальні шанси, так, якщо говорити про ту ж лижну Акробатику вони досить, ну, вони у інших спортсменів там.
Давайте ще поговоримо про тему, про доволі тригерну для українців тему, те, що та все одно на Олімпіаді присутні, що називається, нейтральні спортсмени, але ми прекрасно розуміємо, хто це. Це росіяни та білоруси. От я коли читала про цю Олімпіаду, яка вже має відбуватися в Італії, то кажуть, що це взагалі для Росії і для Білорусі антирекорд, тому що найменша кількість їхніх спортсменів присутня. А з чим це пов'язано? Вони просто не отримали путівки, чи в них що?
Ні, дивіться, який механізм? Загалом ще я тут зараз одразу перепрошую, тому що можу трішки неточні дані по хронології дати, тому що це все було давно і тих подій було так багато. Я маю на увазі там рекомендації, заборони, ще там щось і так далі. Тому десь можуть бути неточності. Однак, грубо кажучи, ситуація така. Росіяни і білоруси під своїми прапорами і під гімном їм не дозволено виступати на Олімпійських іграх. Це було ще на літніх Олімпійських іграх в Парижі, і ця історія продовжилась на ці Олімпійські ігри зимові, які відбудуться у Мілані. Тому якраз таки заборонено їм виступати через збройну агресію України та Білорусі на Україну. Однак Міжнародний олімпійський комітет, який є тією організацією, яка проводить Олімпійські ігри, він створив певні рекомендації для спортсменів із Росії та Білорусі, відповідно до яких спортсмени можуть довести свій нейтральний статус, тобто є тими, хто не підтримують війну і не порушують Олімпійську хартію, ну, з точки зору підтримки війни, там, належності до збройних формувань країн-агресорів і так далі. І російські спортсмени або білоруські спортсмени для того, щоб виступити на Олімпіаді, вони повинні були пройти ось такий таку своєрідну перевірку у Міжнародному олімпійському комітеті, що вони відповідають критеріям нейтральності, і після цього отримати запрошення виступати на Олімпійських іграх. Це одна історія, це політична історія доступу. Однак, зважаючи на Те, що у багатьох видах спорту російські і білоруські спортсмени все ще зараз не допущені до змагань, до інших змагань, чемпіонатів світу, кубків світу, чемпіонатів Європи там тощо, через те, що вони не допущені, багато російських спортсменів, які могли би додатково отримати цей нейтральний статус також, вони все рівно не поїдуть на Олімпіаду, тому що, щоб поїхати на Олімпіаду, потрібно завоювати олімпійську ліцензію. А олімпійська ліцензія у різних видах спорту здобувається за різними, ну, протягом, десь там протягом сезону, десь ще там якось. Ну, коротше кажучи, треба тобі там 5 медалей гран-прі якихось взяти, якісь очки набрати на інших змаганнях. Однак, якщо вони протягом року не були допущені до цих змагань у своїх видах спорту, там, умовно кажучи, в одному виді спорту, в другому, в третьому, то вони й не отримали олімпійську ліцензію. А якщо вони не отримали олімпійську ліцензію, то тоді вже МОК їх запрошує, не запрошує, вони все одно не поїдуть, тому що їх немає там. Тому загалом, якщо говорити про ось цю кількість росіян, які виступлять на Олімпіаді, то, скажімо відверто, я все ж таки би до цього ставився не тригерно, а все ще наразі досить позитивно, тому що цих росіян буде небагато, а, небагато, б, прапора і гімну все ще не буде. І знаєте, як це було на літній Олімпіаді у Парижі? От їх там було щось там 10 чи там 15 також спортсменів. Вони там нічого нормального не виграли, ніде там не проходили, ніхто й не помітив, що вони були там присутні. Ну, умовно кажучи, ми до Олімпіади всі там бідкалися, теж думали, о, поїде 10 там росіян, ай-яй-яй, як же ж так їх допустили. Але давайте ну, теж на ситуацію дивитися адекватно. Нам би хотілося, щоб там ні Росії, ні російських спортсменів не було взагалі, щоб вони там <laughs> в чорну діру зникли. Але ну, світовий спорт, він так не працює. І в кожній історії, в кожному виді спорту українським спортивним чиновникам там і українському спортивній спільноті доводиться якось там різними методами намагатися їх відсторонити, ну, щоб вони не виступали. Тому що російський вплив по всьому світу, він, ну, ми розуміємо, він досить серйозний. Знаєте, величезний вплив в фігурному катанні, величезний вплив там в лижному спорті, в літніх видах спорту, там в фехтуванні, в якомусь дзюдо, в боротьбі. Тобто там величезний вплив. А в якихось видах спорту немає. І ви знаєте, щоб це викорінювати в різних видах спорту, це вимагає дуже великої, дуже серйозної роботи. Там і від спортивних чиновників, Мінспорту, і від Національного олімпійського комітету, від там журналістів-розслідувачів, від спортивної спільноти, яка також публічно тисне на міжнародні спортивні організації, щоб їх не допускали. Тому, знаєте, там От вони десь є, але їх реально мало. Ну, от якщо говорити про Мілан, давайте дивитися на це не з точки зору там все пропало, а з точки зору, що, ну, їх реально дуже мало. І це теж досить непоганий результат, що їх буде там скільки, 13, здається, росіян. І серед серйозних спортсменів там варто відзначити тільки там фігуристку і Непряєву лижницю. От де вони можуть щось дістати. Але, знаєте, там в таких топових видах, в хокеї, хокейної російської збірної не буде. А це, розумієте, це завжди дуже масова, ну, це один з найпопулярніших зимових видів на Олімпіаді. І більше того, незважаючи на шалений тиск на Міжнародну федерацію, також і на Олімпійський комітет, росіян все ж таки не допустили в команді. Тобто їх команда не буде виступати. Тому...
Але, пане Олеже, ви сказали поки що. Що може змінити ситуацію?
Ну, поки що я, знаєте, не хочу бути предвісником поганих новин. Однак мені здається, що історії з відстороненням росіян від Олімпіад, ну, це буде остання Олімпіада, де їх не буде. От під прапором і гімном. Ну, наступне через 2 роки, ну, не хочу цього прогнозувати, однак я думаю, що все ж таки тенденція до того, що спортсмени невинні, знаєте, оце отак, так от, спортсмени невинні, вона все ж таки йде до того, що, ну, їх почнуть допускати у значно більшій кількості видів спорту. Це вже й загалом відбувається у різних видах спорту. І Україна там відбивається там в одному, в другому, в третьому виді спорту і так далі. Тому що, розумієте, ми на початку війни там і під час, ну, я маю на увазі Великої війни, досягли у спорті досить серйозних результатів в питанні відсторонення росіян. Ну, тобто майже максимум там вдалося зробити. А тепер нам доводиться відстоювати цей майже максимум. І це реально достатньо складна історія, тому що вони включаються і через юридичні механізми, ну, умовно кажучи, ну от не є там лайк в Інстаграмі від спортсменки там ознакою там підтримки війни, тому чому ви її відсторонюєте? І ми розуміємо, що це, ну такі от історії, вони будуть далі відбуватись. Тому, по-хорошому, я би радив радіти цій зимовій олімпіаді, тому що там буде мало росіян, бо далі їх, я думаю, буде більше.
Але тут, пане Олеже, чи є розуміння в Міжнародного олімпійського комітету та в представників різних видів спорту, які організовують міжнародні змагання, те, що російські спортсмени зазвичай це військовослужбовці російської армії, офіцери або представники клубів, які підпорядковані безпосередньо Міністерстві оборони, чи то пак Росгвардія, зараз говорю про ЦСКА та це Динамо. Ну, тобто, що це просто приїжджають люди, які реально мають погони країни-агресорки, країни, яка нападає, яка системно порушує те, що Олімпіада – це час миру. Ми пам'ятаємо Грузію, коли напала Росія. Ми пам'ятаємо, то, в принципі, наше повномасштабне вторгнення так відбулося після Олімпіади.
От ви зараз, знаєте, говорите не як ведучий загальний журналіст, а якраз таки людина, яка вже дійшла до тієї стадії розуміння проблематики допуску російських спортсменів. Тому що от якраз над цим зараз спортивна спільнота і б'ється. Розумієте, ми стукаємо в двері і ми показуємо фотки. От бачите, ось цей товариш. От бачите скріншот з сайту Міністерства оборони, там ЦСКА. От бачите, він тут в погонах. <laughs> Але біда в тому, що світовий спорт, він, ну, не хочу сказати, там, що такий абсолютно корумпований, але він реально під серйозним впливом Росії. І от, умовно кажучи, якщо ти в фехтуванні стукаєш туди і показуєш їм там, ну подивіться, от цей персонаж. Ну просто залізобетонний. І це не історія про лайки якісь там, знаєте, тобто не дрібниці. Але керує Міжнародною федерацією Усманов, російський олігарх, і там абсолютно проросійське лобі. І ти їм що пиши, що не пиши, їм це все до одного місця. Схожі історії там в боротьбі, дзюдо. Тобто вони просто окупували ці федерації. Схожі історії в шахах. Ну, це не олімпійський вид спорту, однак тим не менше. Тобто є якісь федерації, в які нам, ну, ти просто стукаєш і, ну, це без толку. Є якісь федерації, в які стукаєш, і є результат. Там, знаєте, я кажу зараз про негативні історії зі міжнародними федераціями, ну, втім, є і позитивні там. Легка атлетика досить нікого не допускає. Вони кажуть, ні-ні-ні, все, до побачення. В біатлоні їх досі немає. Хоча це досить серйозна Росія досить серйозна біатлонна держава завжди була. В біатлоні їх досі немає. В Ну, в багатьох там, в тому ж футболі їх майже немає. Їх там зараз на міжнародному рівні допускають там якихось юнаків виступати, і тенденції не дуже приємні, чесно вам скажу. Але по факту їх немає. Ну, от є Ліга Чемпіонів, там Ліга Європи, там є Євро, збірні грають. Ми бачимо там збірну? Немає. Чи бачимо якийсь там Спартак там, чи ЦСКА? Немає їх там фізично. Тому, знаєте, от це основна біда спорту в тому, що немає основного регулюючого органу, який би прийняв рішення і сказав: все, ні, все, до побачення, або сказав, все, ми вас допускаємо, але ви тут підписуєте якусь бумажку, або просто допускаємо.
Угу.
Ось це, тому що одна історія в біатлоні, друга в бобслеї, третя там ще десь в боротьбі, четверта в легкій атлетиці, п'ята і оцих видів спорту 100.
Ну добре, а от стосовно вже не про олімпійські види спорту будемо говорити, а хоча не впевнена. Заява президента ФІФА Інфантино про те, що підтримує він повернення Росії до міжнародних змагань. На це вже нас відреагував міністр закордонних справ і сказав, що 679 українських дівчат та хлопців ніколи не зможуть грати у футбол. Росія їх убила. В цьому контексті заява президента ФІФА, і кажуть, що він дуже близький друг Путіна, і, в принципі, з Трампом теж товаришує. Такий собі футболіст, дружбан, вибачте, за репліку світових політиків, але наскільки його заява може мати реальне підґрунтя до того, що Росія повернеться у ФІФА?
І це станом на зараз я все ж таки би оцінював ці слова Інфантіно не як заяву, а як відповідь на питання. От, умовно кажучи, ви б хотіли так?
Угу.
І чому? Тому що навіть самому Інфантіно зробити це, ну, достатньо непросто. Тому що це вирішується колегіально. На конгресі, здається, чи на виконкомі ФІФА. І, ну, зробити це, от, знаєте, от щелчком. От Інфантіно захотів повернути всіх, і взяли і повернули. Не вдасться. Але тому я думаю, що це скоріше заява про, ну так, вкинути для того, щоб послухати реакцію і не тільки України, і, можливо, навіть не в першу чергу України, а багатьох серйозних футбольних держав. Тому що я хотів би нагадати, що загалом Росію, то російську збірну взагалі не дуже то й збирались відсторонювати першочергово. Її відсторонили тоді, коли сильні європейські збірні Англії, Швеції, Польщі і ще когось, може забув, знову ж таки, тому що це вже було достатньо давно, вони сказали, що вони з ними грати не будуть.
Ну, це у 22-му році.
І все, до побачення.
Угу.
І після цього, ну, ФІФА і УЄФА, європейський регулятор футболу, були змушені прийняти це рішення відсторонити їх. Тому я би до цієї заяви Інфантіно ставився як до такої, знаєте, спробувати, якою буде реакція А. Б, я би дивився на це, знаєте, теж з точки зору, що він, да, можливо, дружбан, але він от по вітру рухається. Він же ж зустрічався з Трампом, там в Сполучених Штатах буде чемпіонат світу, зустрічався з Трампом і посів премію миру вручив. Що за премія міра? Про що це взагалі? Ну, те, чому просто Трамп хоче якусь премію мира. Ну, от йому і вручив цей персонаж. Тому, знаєте, це така от людина по вітру, він десь думає, відчуває якісь тенденції, можливо, і хоче політично отримати собі додаткові очки і бали. Тому, але от практично ця заява поки не значить нічого.
Пане Олеже, дякую вам, що ви долучилися. Вболіваємо за наших спортсменів, підтримуємо сили оборони, якщо ми не в силах оборони. І кажу дякую нашому гостю, головний редактор українського спортивного медіа Tribuna.com Олег Щербаков. Говорили про Олімпіаду, чого нам очікувати і чому там досі є ще росіяни, так би мовити. Дякую вам, пане Олеже. Бережіть себе.
Будь ласка.
Сподіваюся, що нас чекають приємні новини і не тільки з Олімпійських ігор, але і з фронту. Тож підтримуємо і вболіваємо. Дякую вам, пане Олеже.
До побачення, дякую.